Привіт, майстер! Вітаємо тебе з проходженням базового курсу з нарощування вій. Мене звати Владислава, я майстер з п'ятирічним досвідом. Також я ведучий майстер Mary Academy, школи для майстрів по всьому світу з досвідом більше десяти років. Я проводжу базові курси та підвищення кваліфікації. Сьогодні ми розповімо вам про базовий набір лешмейкера, також розповімо наші маленькі секрети та нюанси в роботі, які ви можете використовувати. Але це мінімальний набір для якісного виконання процедури. І перше в нас це клей для нарощування вій MARY LASH M один в об'ємі п'ять мілілітрів. Цей клей має швидкість нуль цілих п'ять десятих секунд і ідеально підходить для початківців. Має середню консистенцію та густоту, що дозволяє класно обволікти натуральну вію. Цим клеєм у вас буде носка до восьми тижнів. Далі в нас знежирювач для вій MARY LASH. Він має бути з нейтральним pH п'ять з половиною. MARY LASH це саме такий. Тому якщо не хочете експериментувати і щоб у вас була гарна носка, тому краще брати цей. Знежирювач – це препарат для підготовки натуральних вій до нарощування. Також хочу зазначити, що дуже важливо очистити натуральні вії перед нанесенням мікробрашем знежирювача. Очищуємо за допомогою пінки або за допомогою міцелярної води. Це дуже впливає на вашу носку вій. Далі в нас в роботі є такі препарати, як бустер та праймер. Та в чому ж їх різниця і для чого вони взагалі потрібні? Вони потрібні для прискорення роботи клею або взагалі, якщо у вас змінилися умови в кабінеті, то вони допоможуть вам зробити так, щоб клей працював ідеально. У яких випадках взагалі нам потрібні ці препарати? Це коли клей працює повільно. Як ми розуміємо, що клей працює повільно? Коли ми ставимо штучну вію на натуральну, вона в нас просто з'їжджає, втрачає напрямок або пучок просто схлопується. Це ви помітите. <laughs> Для того, щоб прискорити трошечки клей, якщо нам не вистачає зовсім трошки швидкості, ми наносимо праймер так само мікробрашем на ленту штучних вій. Якщо після цього все одно не вистачає швидкості, ми наносимо бустер на ленту штучних вій. Якщо все одно нам не допомогло і клей все одно працює повільно, ми наносимо праймер на натуральні вії. Далі в набор у нас входять ось такі два пінцети від Vetus. Це бюджетна така варіація пінцетів, але для першого часу вам буде їх більш ніж достатньо. Для чого прямий? Прямий пінцет в нас йде для виділення натуральної вії, а вигнутий йде для формування пучків. Тут в нас форма чобіток, але є ще інші форми, тобто можете обрати такий, який вам буде зручніший.
Я би радила чобіток, тому що він підходить і для об'ємів. Коли ви будете практикувати формування пучків, він вам, в принципі, буде надовго. З часом рекомендуємо вам змінити ці пінцети на наші пінцети MARY LASH, тому що вони в роботі легкі, точні, зручні. І взагалі MARY LASH пінцети — це one love, але Vetus буде достатньо для перших місяців роботи, так точно. В набір також входять дві палетки штучних вій вигині С та С С в чорному кольорі. Вигин С в нас йде по довжинам від шести до одинадцяти міліметрів. Це універсальний вигин, який підійде будь-якій дівчинці. Він злегка підкручений, натуральний і дуже круто виглядає. Вигин С С має більш підкручений вигин, він підійде для дівчат, в кого свої натуральні вії ростуть вниз, або просто для міксування цих двох вигинів теж буде дуже класно виглядати. Щоб зручно розташувати ленти з віями, в набор також входить акрилова палетка, на яку ви зможете наклеїти, в принципі, ці обидва вигини і міксувати їх вже в роботу. Також в набор входить кремовий ремувер для зняття штучних вій. Як ми їм користуємось? Ми відкриваємо баночку та наносимо мікробрашем або макробрашем, як вам зручно, на зворотню сторону пінцета або на дерев'яний шпатель ту зону зчепки там, де є клей. З однієї сторони, потім з іншої сторони. Для того, щоб ремувер потрапив у всі ділянки, де є в нас клей. Лишаємо на віях десь на три-п'ять хвилинок. Ось, далі ми знімаємо все також або за допомогою пінцета, або за допомогою мікробраша. Потім ми беремо ватні палички, насухо все протираємо з міжвійкової зони, з вій, зі шкіри, щоб в нас не було залишків. І тільки після цього, коли все насухо ми витерли, ми даємо клієнту або можемо самі вмити клієнта водичкою та піночкою. Також в набір входить нефритовий камінь. Він нам служить для того, щоб ми могли капати клей і працювати з нього. Але перед тим, як капати клей, нам потрібно відірвати шматочок паперового скотчу, наклеїти на нефритовий камінь, ну і вже працювати з ним. Нефритовий камінь подовжує роботу клею, тобто якщо зазвичай ми можемо працювати з однією каплею п'ятнадцять-двадцять хвилин, то на ньому ми можемо працювати тридцять, можливо, і більше, в залежності від ваших умов. В набір входить е, упаковка патчів, тут п'ятдесят штук, тобто розраховано аж на п'ятдесят клієнтів.
Але дуже важливо в роботі, щоб патч не заходив на слизову клієнта, тому що це може викликати дискомфорт, почервоніння, алергію і так далі. Тому за цим ми дуже сильно слідкуємо і також додатково фіксуємо ще паперовим скотчем. Також ми перевіряємо, щоб скотч паперовий теж не заходив на слизову клієнта і не причиняв дискомфорт. А для підтяжки повіка нам знадобиться ось такий прозорий скотч, він перфорований, дуже легко відривається тими шматочками та розмірами, які нам, якими нам буде зручно працювати. Прозорий скотч для підтяжки нам потрібен для того, щоб ми легко могли пропрацювати зовнішні, внутрішні е, кути і бачити свій відступ. Але дуже важливий момент – це не перетягнути повіко, щоб очі в нас не відкривались та випари клея не потрапили клієнту і потім не було сумних наслідків. Тому за цим ми теж слідкуємо. Далі в нас йдуть нейлонові щіточки, в упаковці в нас йде теж п'ятдесят штук, тобто розраховано так само на п'ятдесят клієнтів. Також в нас йдуть теж з блискучими ніжками макробраші та мікробраші. Мікробраші використовуємо для нанесення всіх препаратів, таких як знежирювач, праймер, бустер. Макробраші ми використовуємо для очищення вій пінкою, міцеляркою, та також можемо використовувати на вибір при нанесенні кремового ремуверу або макробрашем, або мікробрашем. Далі в нас ось такий очищувач для пінцетів. Він йде з маленькими губками, що допомагає краще вичистити клей, якщо ми влізли пінцетами в каплю клею. Тобто це полегшує нашу роботу. Далі у набір ще входить А Х Д, це засіб для дезінфекції рук, поверхонь та наших пінцетів. Тобто після кожного клієнта ми обов'язково обробляємо пінцети та перед початком роботи ми обробляємо наші ручки через те, що ми працюємо з очима і нам не потрібно ніяких мікробів та хвороб. І останній матеріал, який входить в набір, це набор з десяти медичних масок. Вони потрібні як з гігієнічної сторони майстру для клієнта, також і для здоров'я самого майстра. Ось такий базовий набір в нас вийшов. Тут є все необхідне для якісного виконання процедури з нарощування вій. Також обов'язково підписуйся на наш секретний телеграм-канал, в якому ми ділимось корисною інформацією, якої немає ніде. І також на наш інстаграм, де ми виставляємо корисні ролики для натхнення, лайфхаки для роботи, купа всього крутого. Посилання будуть в описі до цього відео. Бажаємо тобі успіхів та до зустрічі в Mary Market!